Вже вкотре мешканці Яготина відправили автомобіль з гуманітарною допомогою учасникам АТО. Цього разу, крім простих яготинців, до збору необхідного захисникам долучилось і одне з найбільших підприємств регіону – Яготинський маслозавод. Посилку сформували зі своєї продукції, а це масло, сир, закваска, сметана та сухе молоко. Вояки на сході чекають на молочну продукцію, тому маслозавод не може лишатись осторонь.
За п'ять відправок все виїжджає в зону АТО в різні місця.
Доповнили так звану молочку і пожертви від громадян – консервація, крупи, солодощі і багато іншого. А ще напередодні Воскресіння Господнього наші хлопці не залишаться без великодніх подарунків – пасок та крашанок.
Зараз передсвяткові дні Яготинщина не може мовчати, тому що всі повинні відчути домашнє тепло, почути, почути якби запах дому через пасочку, через крашеночки. І хто долучається до нашого центру, ми завжди щиро їм вдячні.
Не забувають про захисників і діти. Їхні щирі роботи неабияк зігрівають душі усіх тих, хто зараз на передовій.